Вітаю усіх, ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні ми починаємо проходження за Вірменію в Millennium Dawn. Незалежність Вірменії, яку вона здобула однією з перших після розпаду ес ер ес ер, не принесла їй ні процвітання, ні величі. Війна в Нагірному Карабаху, розв'язана націоналістами, знекровила республіку. При цьому не стільки самі військові дії, як блокада Вірменії з боку Азербайджану. У керма Вірменії стоїть суперечливий політик, що має великий вплив як у самій Вірменії, так і в спірному Арцаху. Президентом Вірменії є Роберт Кочарян. З плюсів у нас лише перемога у Карабахській війні, а ось мінусів багато. Високий рівень імміграції, величезне безробіття, вірменська мафія, проблеми з газо- та електропостачанням, велика частина бюджету розкрадається, через що фінансування освіти, охорони здоров'я та соціального забезпечення на низькому рівні. Тільки поліція та армія отримають добрий бюджет. Корупція перебуває на сьомому рівні, що дуже погано. Хоча все ж таки є ще один плюс – Вірменія є членом О Д К Б, і у разі чого всі країни Альянсу повинні допомогти нам. Під нашим контролем знаходиться Арцах, Нагірний Карабах. Азербайджан не визнає Арцах і заявляє, що Вірменія окупувала цю територію та вимагає повернути їй контроль над нею. Ми, звичайно ж, цього не допустимо, адже там мешкають вірмени, а їх ми не покинемо. Після закінчення Карабахської війни Вірменія опинилась у дуже тяжкому стані. Розпад ес ер ес ер та наступне правління Левона Тер-Петросяна привели країну до хаосу та зростання бандитизму. Розстріл парламенту в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році дисидентами, за якими стояли невідомі сили. Після відносної стабілізації суспільства, відомий як у військово-політичних, так і у кримінальних колах, Роберт Кочарян став ключовою фігурою у збереженні нинішнього порядку, в якому опозиційні партії набирають дедалі більше обороти і хочуть вести країну своїм шляхом. Комуністи готові поєднатися з демократами, демократи готуються до мітингів. Кочарян має багато політичних проблем, з чим йому доведеться розбиратись. двадцять другого березня двохтисячного року стало відомо, що на президента Арцаха стався замах. Близько першої ночі машина президента була обстріляна із засідки. Терористи відкрили перехресний вогонь із двох сторін. Президента було поранено. У зв'язку з цією подією наші військові вирушили до Карабаху для допиту місцевих жителів. Кочарян вирішив діяти м'яко та ненасильницькими методами залучити на свій бік регіональних політиків, чиновників та депутатів.
Для зміцнення своєї влади Кочарян вирішив розібратись з вірменською мафією, яка має великий вплив на політиків. Кочарян підписав наказ про боротьбу з мафією та приведення Вірменії до ладу. Він вирішив пустити в хід всю свою політичну міць. Цей наказ отримав назву «Правило тридцять чотири». Після цього деякі дрібні мафіозі вирішили утихомирити уряд своїми подачками. Але не тут то було, подачки не допоможуть, уся мафія буде заарештована. Поки йде антибандитська кампанія, було вирішено зайнятися економікою. За радянських часів Вірменія була однією з самих промислово та комерційно розвинених республік. Однак після розпаду ес ер ес ер та безграмотної приватизації власності олігархами та посилення бандитизму, Вірменія стала однією з найбідніших країн, особливо коли йшла війна. Зараз в Вірменії немає жодного значущого заводу чи підприємства промислового значення. Нестача газу, проблеми з електрикою, відсутність транзакційних систем і величезне безробіття. Ось що має Вірменія. Було вирішено вкласти гроші у розвиток харчової промисловості. За часів ес ер ес ер це була прибуткова галузь. Щоправда, грошей немає, тому доведеться залучати інвесторів. Що може принести багато грошей у нашій ситуації? Туризм. Нехай ми і слабо розвинена держава, але ми маємо винні заводи, монастирі, музеї та багато чого іншого. У жовтні нарешті Вірменія вступила до Світової організації торгівлі, яка спрощує торгівлю з іншими державами. Казна перебуває в мінусі, тому було вирішено звернутися до Міжнародного валютного фонду з проханням видати нам кредит. Кредит був виданий, і ми отримали п'ятдесят мільярдів доларів. Звичайно, це не пройшло безслідно, ми втратили деякий вплив на нашу економіку. Гроші, отримані від ем ве еф, були виділені на лібералізацію економіки та зупинку інфляції. Проблеми з газо- та електропостачанням нікуди не зникло, і щоб вирішити цю проблему, було вирішено приватизувати енергетику, а також налагодити електропостачання з інших країн. У березні дві тисячі другого року відбулася дуже несподівана подія. Український президент Віктор Янукович подав заявку на вступ до О Д К Б. Росія схвалила цю заявку, і Україна стала повноцінним членом О Д К Б. Зрада зрадная. тринадцятого квітня президент Кочарян прилетів до Москви на зустріч із президентом Росії, де обговорювалось питання допомоги Вірменії з боку Росії. Гроші були потрібні для розвитку промисловості. Росія щедра душа і дала гроші.
Але, як кажуть, грошей багато не буває. Вже в травні ми попросили допомоги у Вашингтона на розвиток сільського господарства. США погодились інвестувати в наше сільське господарство, що дуже нам помогло. Вибори дві тисячі третього року наближаються. Ліберальні та демократичні партії заявили про підтримку один одного на виборах, прийнявши до свого альянсу навіть націоналістів. Ситуація для Кочаряна стає небезпечною. Рейтинг у Кочаряна і так невисокий, то ще й перед виборами почалась криза. Кочарян спробував пом'якшити наслідки кризи, але вийшло не дуже. Рейтинги все одно продовжили падати вниз. На початку дві тисячі третього року Кочарян запросив ще більше грошей у Москви для боротьби з кризою. Москва дала гроші і отримала ще більше впливу на політичне життя країни. У лютому були проведені вибори. Кочаряна було переобрано. Але опозиція не задоволена результатами виборів, вважаючи, що на виборах були фальсифікації. Опозиція вивела на вулиці людей, які вимагали нових виборів та арешту Кочаряна. Кочарян був упевнений у своїй перемозі, тому не став чинити опір і оголосив нові вибори. Але Кочарян не очікував, що в силових структурах повно його противників. вісімнадцятого квітня Кочаряна було заарештовано за корупцію. двадцять п'ятого квітня були проведені нові вибори, на яких переміг колишній військовий, який брав участь у Карабахській війні, Жирайра Сефілян. На цьому перша серія за Вірменію в Millennium Dawn закінчується. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!